Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся", і тоді ти добрим
Дітки, сьогодні до нас завітала особлива гостя – лялька Катруся. Привітайтеся з нею. Давайте з вами подивимося, що ж вона нам принесла. Розглянемо, які є іграшки у коробці. Скільки у Катрусі ведмедиків? Так, один. Цуценят. Одне. Дзиг. Нам. А скільки пірамідок? Багато. Кубиків та машинок. Теж багато. Вірно. А чого більше? Пірамідок чи дзиг? Пірамідок. А чого менше? Машинок чи ведмедиків? Ведмедики. Зараз ми пограємо в гру «Будь уважним». Уважно слідкуйте за зображенням. Якщо один предмет, плесніть в долоні один раз. Якщо багато, затупотіть ногами. Дітки, перед вами є дві полиці. Необхідно покласти багато іграшок на нижню полицю і одну іграшку на верхню. Розглянь іграшки на полиці. Яких іграшок багато на полиці? Яких іграшок по одній? А розкажи, які в тебе є іграшки? Яка машинка не така, як усі? А чому? Катруся хоче запросити ведмедиків на чаювання. Скільки чашок слід приготувати, якщо приходить один друг? Одну. А якщо багато друзів? Багато чашок.
Давайте подивимось, чи всім ведмедикам вистачить чашок. Скільки ще потрібно чашок, щоб усі ведмедики могли попити чай? Так, ще одну. Знайдіть такий самий м'яч, як у рамочці. Молодці, дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей!